Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга назвав черговий удар Ер Еф по українській енергосистемі відповіддю Путіна тим, хто говорив про ілюзорне різдвяне перемир'я. Він зазначив, одна рашистська ракета пролетіла повз повітряний простір Молдови та Румунії, нагадавши, що Ерефія загрожує не тільки Україні. І тепер детальніше про масовану рашистську атаку. Нагадаю, Ерефія вдарила по теплоелектростанціям ДТЕК. За даними компанії, серйозно пошкоджено обладнання. Після закінчення обстрілів одразу почались відновлювальні роботи. За даними голови Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, ворог робить усе, аби залишити українців без світла, газу, тепла і води. Цьогоріч це вже тринадцята атака на українську енергетику і десята на енергетичні підприємства компанії. Всього ж з початку повномасштабного вторгнення теплоелектростанції ДТЕК були обстріляні більше ніж двісті разів.